Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вовчика ми з вами привітали з днем народженням, самих величезних курей. В 4 місяці побачили, які вже почали нестися. Але час у нас на місці не стоїть. Про мій склероз ми також поговорили. Так, інкубатор наш, сама наша нова моделька Євро Аква готується у нас до чергової інкубації. Трішечки він у нас повідпочивав і готується знову до того, щоб працювати. Запитували мене знову ж, який я можу порадити інкубатор зі свого досвіду, який найкращий. Я ж все-таки користуєтесь ними, може якийсь є гірший, а може кращий. Звичайно, що самі кращі — це самі нові моделі, які виходять. Точно так само, як і в усьому іншому, там телефони, інша побутова техніка. І будь-що б там не було, воно все вдосконалюється. Але всі модельки працюють гарно і всі вони на високому рівні, не дивлячись уже на довгий термін експлуатації і роботи в моїх руках. Зараз я вам покажу, що в мене працює на даний момент і що інкубується. Можна сказати, що я зараз інкубую яйце практично <clears throat> для людини або під людину. Інкубую те, що ще ніколи в житті не інкубував. От реально, я вже інкубував практично всі види птиці, не інкубував страуса і не інкубував ось іще один крос, один такий цікавий вид курей. Поки вам не буду казати, що це, ви в коментарях можете написати. Вони ось тут, ці яйця лежать. Теплуша Люкс 72. Тут у мене цілий інкубатор. Я їх іще не просвічував, бо не так давно я їх заклав, декілька днів всього вони інкубуються. В Євро 88 вони ось тут у мене інкубуються. Це два інкубатори, які під замовлення будуть. Одні яйця у нас з ось такою печаткою. Це яйце венгерське чи словацьке, я вже не пам'ятаю точно. Прийшли вони поштою, прийшли вони всі цілі, крім одного. Із 200 яєць, можна сказати, що одне тільки було тріснуте. Як на мене, це взагалі шикардосний результат. Але подивимось, що іще в нас із цього всього вийде.
Ну і знову ж таки у мене тут люкс 72. Це ті яйця, які ми закладали разом з вами. Ці інкубуються для мене. І вже можна відкрити таємницю. Тут у нас інкубуються яйця курей Люкей Данзі. Або не Люкей Данзі. Коротше, чорні кури з чорним м'ясом і з отакими гарними зеленими яйцями. Бачите, світло трішечки затьмарює їхній справжній колір, але в попередніх відео вони були набагато кращого, насиченішого кольору. Ще є якісь там аям цемані і ще якісь там є. Ну, коротше, ці будуть чисто чорні, з чорною шкірою, з чорним м'ясом і з чорним пір'ям. Там хтось мені в коментарях писав. Перший, до речі, був коментар, і людина вгадала, написала правильну відповідь. То вони оце будуть з'являтися на світ. Оце вони посюди, а тут далі пішли якісь, не знаю, які яйця, бо це прийшли мені від знайомої, я вам розказував. Тут також пішли цікаві такі кольорові яйця. Також ще не світив, але вже потрібно просвічувати. Подивимось, що буде. Ці мають бути цікавенькі, і я з нетерпінням чекаю, що у нас же ж тут уже получиться, що з того буде. Ну, а ці ось тут лежать, інкубуються такі гарні великі яйця для інкубації. Ну, подивимося, що те венгерське яйце нам покаже. Оце венгерське яйце тут лежить, а тут лежить українське яйце. Різниця 7 гривень на яйці, до речі. Українське 25, венгерське 32. Подивимося, що з цього всього буде. Ну, а в акву зараз буду також закладати яйця, зараз покажу вам. А поки йду по яйця, покажу вам курчаток, які вони вже гарненькі. Треба вже тут біля них поприбирати. Вони вже ось так підросли за тиждень. Ось такі гарнюсі. Тут і чубатенькі видно, що вони вже є. Тут є і бородатенькі, і як ви могли бачити, в нас тут ось таке поповнення чубате маленьке появилося. Мені передавали яйця. Ну, мене попереджали, що може вже нічого не бути, так як яйця вже останні. Гуси — це така птиця цікава, яка Тільки весною показує гарний результат. А вже було все-таки трішечки пізненько, але гуска ще неслася, і з 9 яєць у нас було одне запліднене. І індичка моя справилася з цим завданням і подарувала мені ось такого гарного маленького пухнастика. А коли воно обсохло, в нього ще й чубчик появився. Буде таке маленьке, гарненьке і чубате гусенятко. Ну, курчатка вже досить таки гарно підросли, такі вони. Їх вже треба переносити звідси, тому що їм вже трішки тісновато. Налупилося їх так багатенько, ось такі. Всякі різні. Так, курчаток показав. Гусіка вам показав, похвалився своїм поповненням таким хорошим. Ось він там собі присів, сховався. Вони такі дикі, бо я взагалі не приділяю їм часу. Два рази в день їсти і пити, зранку і ввечері. Два рази перестеляв їм їхні пелюшки. І все. Вони ростуть собі самі по собі. Все, хай ростуть. Отак. А ось Коко Джамба. Ось такі яйця на інкубацію. Два ось таких лоточки. Один повний, один ні. Будуть інкубуватися. Хоча ж своєю головою знаю, що трішечки вже не та пора і починається величезна спека, але так складаються обставини, що треба. Треба. І що поробиш? Будемо експериментувати. Всім кажу, що влітку не інкубуйте, тому що влітку дуже важко їх вирощувати, влітку багато проблем, влітку не завжди все виходить і не завжди все вдається, а сам трішечки роблю не так. Краще вже тоді виводити десь на серпень місяць, ніж виводити зараз, але ну, так склалося. Так що будемо інкубувати шоколадні яйця. Колір дуже гарний яєць, насичений, темний. Надіюся, що буде гарний оплод і буде гарний вихід. Яйця доволі таки гарного великого розміру.
Будемо надіятися, що незабаром покажу вам гарні результати. Так що, ось так. На місці не сидимо. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Насолоджуйтесь кожним новим днем, любіть життя, робіть добро, воно обов'язково повертається. До речі, до мене воно повертається також. І я дуже приємно здивований і трішечки ще під враженнями. Так що ще раз можу вам сказати, що добрі справи, вони не залишаються непоміченими. І наше добро все ж таки колись дасть гарні результати. Бо все, що ми сіємо, все нам колись прийдеться пожинати. Всім пока і до нових зустрічей. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Мрійте, йдіть до своїх мрій, здійснюйте їх і живіть наповну. До нових зустрічей! А ми продовжуємо інкубувати. Ось так. Яйця крашаночки.